Спинись! Спиніть ти це! Зирк. Це примара-розвідник, і він був у грі, і він за всім уважно спостерігає. Хай дивиться, покажу, що буває з тими, хто мій врожай чіпає. М? Мала, що ти робиш? А, ну, ну, просто пан Кредос та генерали, а також усі дорослі вважа... важко працюють. Я теж хочу допомогти. Дурнувата низькорангова малеча. Цей довбень уже переорав усе це поле. Краще роби щось корисніше. Твоя лопатка не допоможе. Справді, дякую. Ви зорали поле, та навіть блискавичником стали для нас. Що? Ой, яка ти миленька. Я не дарма настраждався тут стільки. Ясно, це я вже здурів. Землеробство у цих пустощах. Ти гадаєш, це можливо? Картопля чи що Кредос хоче тут виростити, навіть ростки не пускає. Кажуть, що картопля краще пускає ростки в теплі сезони, але... Пуття не буде, ви всі загинете від голоду. Ох, дякую. Значить, ростки картоплі? Чуєш, мала? Ні. А, ну і вали, що ти можеш, низькорангова демонятка? У мене є питання щодо вашого плану, королю. Саратул же зрозуміє, що це пастка, чого б йому у неї втрапити? Він і не втрапить, га? Не відразу, бо спершу він відправить сюди своїх підлеглих, щоб виманити того гада. Ми спершу знищимо всіх його слуг, всіх до останнього вб'ємо. Кредос, цей дурень! Він зібрав військо і думає, що я пошлю туди своїх слуг? Фікамире, шкода, але у мене є лише одна мета – знищити врожай. Займіться цим, примари врожайники. Розчавіть усю картоплю, зітріть її до пороха. Як я й гадав. А? Я знав, що врожайники з'являться. Ласкаво просимо до могили. <laughs>